Яка красива пісня. Ніяк відірватися від неї. Так, що ви тут устроїли? Ще до березня скільки время? Ще скільки часу до березня треба? Ану розійшлися. Пісняри знайшлись. З фурами вже не цікаво. Вони виїжджають на раз-два. Зараз десь дзвонив Віталик. На під'їзді вже. Будемо його зустрічати. Та як він тепер проїде з цією кукурудзою? Ага, хуй там. Не хватить тобі стріли. А може, хватить.
Ні, хватило. Хватило. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, до посівної готові. Всім доброго ранку. Ми з України. У нас зима продовжується. Падає сніжок. Так, сьогодні що? Сьогодні зараз треба підскочити на базар. Підскочити на базар. І заміняти олію, бо не хватає, як оказалося. Треба трохи треба олію. Ой. Так, зараза. О, лакітки для собак. Трохи треба олію. Тепер ми заведемо, нехай гріється. Підемо ще чашечку кофе шмальнем і будемо їхати.
Все, нехай вона гріється. А ми підемо. Так, кинути, мабуть, зразу мішок сюди. Так, все. Кинули мішечок. Беремо баньку, п'ємо ще кофе і вперед. Блін, тут панель крива якась, як гори Татри. Нема де поставити цього кріплення під камеру. Ладно, включимо. Включимо цього, нехай. Нехай цей щось записує, може, щось запише. Хоча він так пише, як сліпий дивиться. Ладно, будемо виїжджати, бо нема як керувати її, їхати і знімати. І все, їдемо.
Ой, поставив машину собі.
Там треба. Поки бабка десь там пішла по магазинах, пройдемось, покажу, що лишилося, що залишилося від єврейських поселень. Ось такий раритет залишився. Навіть якась табличка там є. А що за табличка? Ага, вулиця. А яка була вулиця? Вулиця Калініна була. Називалася. Отака пам'ятка залишилася. Туди навіть не піду, там все завалено.
От таке. Ну, тут ще живуть люди. А тут уже ні. Там теж все валиться. Хто там жив, я не пам'ятаю. Я тут знав їх усіх. Коли вони ще були живі. Зараз вже позабував, хто де жив. Ну, може, і не всіх, ну більшість знав. Все, тепер це вже друга вулиця. Тепер це вже пішла друга вулиця. Так, а далі нема вже що йти, да? Далі там все. Пустирі. Тут ще трохи зберіглося, а туди вже по центру, то ні, там вже все забудували магазинами. От такі діла. Все, вертаємося назад. Сніг валить. Сніг валить як зимою. Вон той будиночок. Я, по-моєму, там колись даже навіть був у ньому, тільки я вже не пам'ятаю. Хто там проживав? Забувся.
Забувся, ладно. Отакі спомини. Чи як? Спогади. Вертаємося назад. Вертаємося назад. Тут теж щось було. Ну, вже нічого нема. Вже нічого немає. А тако, де ці ями є, це там є обвали в катакомби. Вони до сих пір, ті катакомби ще є. Ну ладно, ми про катакомби ми окремо ролик зробимо. То, що я знаю. Те, що я знаю, розкажу. Так, поки чекаємо бабку. А це парк пам'яті воїнам-афганцям. А до цього тут було, ось на цьому місці був, ну, коли я вже сюди приїхав, то тут була школа музична, по-моєму, на цьому місці. А до школи там у цьому зданні ще щось було, ну я того я вже не знаю. А коли я вже приїхав у 73-му році, то тут була музична школа. Її повалили і зробили парк пам'яті афганцям. А ось в цьому будинку жила сім'я мулярів. Муляр. Як його звали, я вже теж не пам'ятаю. Син у нього один, по-моєму, Ігор звали його. Ну, їх вже нема нікого, вони вже повмирали. Батько їздив на мотоциклі. Мотоцикл з коляскою, МТ-10, по-моєму, да? І з такою, як люлька якась, чи що то таке, по магазинах розвозив товари. Зараз вже тут нічого нема. Тільки стіни і трохи пам'яті.
Все поламали, все потрощили. Як же його звали, я забувся. Муляр, муляр. Ну, не знаю, забув я. Така трошки пам'яті. А донизу в два ряди були єврейські будівлі. Там всього-навсього було рибний, продуктовий, молочний і гастроном. Там кілька магазинів було, а то все були будинки, жили євреї. А зараз одні магазини. А то вже пам'ятник поставили воїнам-афганцям. Афганцям, воїнам. Тут ще були фотографії, ну щось їх познімали, не знаю, може, міняють. Так, трошки ми походимо. Хай розвесниться, ми добре походимо. Я підемо аж туди, на поле, я покажу, де на моїх очах була провалилася каналізація, і в якій там спокійно я міг іти, не згинаючись. Не каналізація, а катакомба. Не згинаючись в повний рост, я міг по ній проходити. Правда, я не йшов туди, ну не хватило у мене смілості туди піти, сміливості. Ну, це ми походимо тоді, як буде тепло і сухо, і, в общем, тоді. Тут були фотографії. Були фотографії, щось їх познімали. Мабуть, міняють. Парк пам'яті воїнів інтернаціоналістів. І туди. Підійдемо до того пам'ятника, як ми вже тут. Такий молоденький солдат стоїть з квітами.
З автоматом. Сержант Біднюк. Біднюк зелененький. Двоє Біднюк і Зелененький, це вони, їм обеліски обом стоять там на виїзді Січівника. Туди ми під'їдемо якось. Там Зелененький з одної сторони, а з другої Біднюкові. 66-й, 86-й, 66-й, 85-й. А ще внизу Шарапанівський. Тоже 66-й, 85-й. Да, така була біда. Так, іду, бо може вже бабка десь там прийшла. Матюкатися буде. Спішив, казав, бабка може прийшла вже. Ага, розмріявся. Вона поки прийде, то можна було б ще зняти зо 4 повноцінних серії кіна. Ой, боже мій, з твоїми бабками. Так, олійчику ми взяли, вже все в порядку у нас з олієм. Доляли. От сиди тепер, чекай з моря погоди. Що це можна розказувати одна другій? Це як в тому після 40-хвилинної розмови по телефону батько питає дочки: з ким ти там говорила так довго, доню? А то номером помилилися. Та й. Це вона 40 хвилин їм цей роз'ясняла, що вони не туди попали. А, мамочка моя. Ну що ж, сидимо, чекаємо, в мене нема вибору.
Знаю його, це знайомий.
Я знаю, там воно там. Коло Івана, по-моєму, живе.
А хрен його знає, де він живе, просто я його знаю. Їхав, їхав, посеред дороги став.
Да.
<laughs> Бля, і вже ж, якби сказав молодий, ні, вже ж
Такі, блядь, історії, як.
не молодий, вже.
Бачиш, що перекрив дорогу, що.
А йому там треба стати. Так, все. Приїхали. Олієм запаслись. Тепер ще треба Пусі дати. Косточку нехай гризе. О, далі що? Далі, далі, далі. Далі вносити дров. І розпалювати у хаті. В сусіда вже димить ще зранку. У мене тишина. Тиша. Так, коли це мені ці дрова різати вже? Зверху ляпає. Вже вроді завтра передає погоду. Та й може завтра встану. Пуся. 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 Косточку на. Іди сюди. На. Ти де там? На косточку. О. Іди. Іди їж косточку. Тепер порядок. Тепер порядок. Зараза, якби зверху не ляпало, став би той дрова різав. Зверху ляпає. Ну що робити? Що робити? Сходю я до Віталика, напевно. О, скоро будемо вже фрезувати город. Так, що у нас тут нового? А нове все старе. Ті зерно далі возять, продовжують. Віталя запалив нашу кардигарню. Що це він там робить такою погодою, не знаю. Підемо зараз знаємо.
Палити двері порозкривав. Як сліпий дивиться, да? Ну і що це ви на таку погоду, добрий день, надумали робити? Ти де ж ти? А, вогонь там вгорі. Ого! Лиш димить. Та й що ти хочеш такою погодою тут варити?
Та ні.
Нафіг воно нужне, це техніка безопасності. Ось. Так, йти нафіг додому. Сьогодні тут роботи не буде. Голуби. Голуби літають. Все, йдемо додому. В общем, такий сьогодні ролик ні про що. Нема. Нема погоди, нема роботи. То сніг, то дощ, то вітер. А у мене котел вже нагрівся, батареї теплі. Будемо сьогодні. Будемо сьогодні. Що сьогодні будемо? Нічого не будемо. Будемо лежати на дивані і віддихати. Дрова треба різати, рубати. Ну, може, це вже завтра, може. Вроді на завтра показують погоду. Будемо бачити. Все, а тепер ми вже доходимо додому.
Все, не буду я більше нічого сьогодні знімати, нема що знімати. А так, щоб лише считалося, то не будемо. В общем, всі будьте здорові. Будемо чекати кращих днів, тоді буде, можливо, щось цікавіше. А поки так, все. До побачення.